Є чотири невідповідності в цьому відео, які мене насторожили. Це Shazam Band ошийник, за допомогою якого собаки можуть сказати, що вони хочуть. Але в цьому рекламному відео я побачив невідповідності дуже серйозні. В цьому кусочку подивіться на натягнуту посмішку.
We're so excited about the Shazam Band, and so is we're so excited about the Shazam Band, and so is
Натягнута посмішка тоді, коли є нещирість в тому, що вони кажуть. І саме в цей момент чоловік каже: ми дуже so excited, ми дуже раді цьому ошийнику. Але по натягнутій посмішці дружині не скажеш. Далі в цьому моменті роль дружини сказати своє слово. І коли вона каже, в неї йде так названий злам голосу. Злам голосу відбувається тоді, коли є розбіжності в тому, що людина говорить, і в тому, що тіло показує. І тому тіло не вспіло підлаштуватися під голос, і відбувся такий злам голосу.
With the Shazam Band, Safi. With the Shazam Band,
А в цьому кусочку вони використали трюк смаколик в руці, щоб собака зімітувала, наче вона якимось чином підтримує людину в стресі, в депресії. Це обман. Ну і останнє, подивіться на обличчя цього чоловіка. Зрозуміло, що він втомився, зрозуміло, що це реклама йому заплатила, зрозуміло, що він зрозумів, що це продукт не дуже те, що заявляють е, виробники. Але по обличчю написано, що як його все це дістало, як його собака дістала своїми просьбами: дай, дай, смаколик, смаколик, гулять, гулять. Може так здатися, що мені не подобається цей продукт, але ні, друзі, класний продукт, мені подобається, що буде далі, особливо на вулиці, як собака буде спілкуватися з іншими собаками по людській мові, це дуже цікаво.